Рано, вранці на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара, впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Хіба я тобі не молилась, хіба дітей не вчила любити землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?
І почувся з неба глас: "Встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви. Мир скоро настане, воля й доля в твоїм домі. Повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди. Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи! Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги?"
Наш дім, нашу пристань, наш рідний край. Московська орда потоптала. Вставай, Україно, чуєш, вставай, сирена вже вранці звучала.
Важкі роки, наче пекло, вибухи, сирени, це буття, де війна, ворог іде уперто, забравши другий рік із нашого життя.
Чи мають люди право відібрати щастя? Чи вони думають, що Господа нема? Тепер у них руки у крові, аж по зап'ястя. Їх Бог впізнає, покарає і сповна.
За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Харків, вже крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рана вже пекучий.
За Краматорськ, Лиман і за Дніпро, за всі міста, які ще не назвали, за те, що ворог приніс в країну зло, за всіх, кого безжалісно вбиває.
Просімо українців всього світу, просімо у Бога прощення щодня, щоб Бог дав силу встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.